На подвір'ї міської гімназії біля меморіальних дощок патріотам України Валерію Нечипоренку та Сергію Романчуку старшокласників зібрала неординарна подія – День Соборності України. Важлива віха в історії українського народу.
Я Західна Україна, горджуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати.
Я східна Вкраїна, де все мені в радість, лани неосяжні, і гори, й долини, світ білосніжний у лузі калини.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі.
Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
Сьогодні День Соборності має особливе значення для України, адже нашу землю, єдність і недоторканність території захищають українські патріоти із заходу і сходу, півночі і півдня держави. Символічно, що в переддень свята до гімназії надійшов лист від учнів школи побратима з міста Слов'янська.
У цей день ми особливо повинні задумуватись над істиною, незважаючи на те, де ми народилися чи живемо, на Поліссі чи на Донбасі, в Слобожанщині чи Галичині, ми є українцями, нащадками лицарів Київської Русі і запорізьких козаків. Це усвідомлення, а також любов до рідної землі і земляків насправді важливіше за будь-які партійні уподобання, політичні розбіжності.
День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель. Сьогодні, після 25 років незалежності, проблема соборності України є, на жаль, не менш актуальною. За цілісність України загинув Сергій Романчук. Про індивідуальний шлях розвитку України неодноразово говорив журналіст, письменник Валерій Нечипоренко. Пам'ять про видатних земляків учні вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів. Іван Франко писав: «Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не львівськими, не харківськими українцями, а українцями без офіціальних кордонів. Тож єднаймося».